Існує безліч копій різної якості плитоносок від фірми L B T, але якісних не так-то і багато. Одна з цього числа – це L B T шістдесят дев'яносто чотири з підсумками від Emerson Gear. Виготовляється у кольорах на будь-який смак. Матеріал виготовлення – кордура щільністю п'ятсот ден. Фурнітура від відомого бренду Y K K. Матеріал ударостійкий пластик. В комплекті з плитоноскою йде три підсумки. Потрійний магазинний підсумок на шість магазинів М-серії. Закривається на велкро. Для комфортного відкриття присутній клапан. А для того, щоб магазин щільно знаходився, по всьому корпусу прошита еластична стропа. Для відводу вологи знизу присутні три металеві люверси. Утилітарний горизонтальний підсумок закривається на блискавку. На кожному бігунку присутні резинові пулери для того, щоб підсумок відкривати навіть в рукавицях. Всередині нашита підкладка для додаткового захисту вмісту підсумку від зовнішнього впливу, а для відводу вологи знизу присутній металевий люверс. А також підсумок під рацію. Для збереження рації в підсумку по всій площі вшита м'яка підкладка. А для того, щоб використовувати з рацією кнопку P T T, виробник на лівій стороні зробив клапан на велкро. Для закріплення рації присутня резинка на фастексі, а для відводу вологи знизу присутній металевий люверс. Також з двох сторін присутні два інтегровані підсумки на камербандах. Закриваються вони на кнопку з шакордом, а необхідні для додаткового боєзапасу чи пістолету. На передній стороні пришита система MOLLE, а також велкро-панель для ваших патчів. Для збереження ваших речей на передній стороні присутня врізна кишеня, яка закривається на велкро. Також для закріплення антен радіостанції чи трубок гідратора з обох боків присутні петлі на велкро. Для закріплення кнопок P T T присутні також вертикальні стропи. Лямки виконані з широких строп, а для регулювання плитоноски по висоті присутня велкро-панель. В комплекті йде накладка на лямки з м'якою вставкою, яка фіксується на велкро. Також присутні петлі для закріплення радіостанцій чи трубок гідратора.
На задній панелі нашита по всій поверхні система MOLLE для закріплення додаткового спорядження, а для комфортного транспортування плитоноски чи екстреної евакуації власника плитоноски зверху присутня ручка. На камербандах для закріплення додаткового спорядження нашита система MOLLE по всій поверхні. Для встановлення бокових плит присутня кишеня, яка закривається на велкро. А для вставки балістичних пакетів присутня кишеня з три де сіткою. Для утримання пакетів присутній клапан. Всередині присутні два відділи для самої плити та балістичних пакетів. А на внутрішній стороні присутня велкро-панель для комфортного носіння та встановлення кап. Для регулювання плитоноски по об'єму, ззаду, відтягнувши камербанди, присутня система на шакорді, затягуючи яку буде змінюватися об'єм. І, як завжди, з мене показати вам прикольні штуки, а з вас лайки.